Доброго ранку, рибаки і рибачки. Доброго ранку нашим захисникам. Особисті вітання, от, Сергію Олександровичу, директору нашому, от, Андрію Костянтиновичу, Євгену, Володимиру Івановичу. Всім вам вітання. Єгор, Андрюха. От, вітаємо вас. Сьогодні виїхали на рибалку в село Жовте. От, ось отак Дашка нас доставила. От, брат Льоха з Валерою знімають лодку. От. От, будемо зараз випливати, от, і пробувати рибалити на карася. От. Валера.
Бажаю всім Вітання.
побратимам. О, Льончик. Це отак. Так що зараз будемо випливати і рибалити. Далі буде. Ну що, <clears throat> вийшли ми вже на рибалку. От, хлопці теж знайомі наші. От, рибаків, звісно, сьогодні устелило дуже багатенько. О, так що будемо пробувати. О, сьогодні рибачить. О, ну, Андрюха вам вітання, Ігор вітання. Хлопаки сидять по дві удочки. Валер, нам треба.
Отак і правильно.
Ні-ні-ні, чуєш? Нам треба. Вертайся до берега. Ми зараз отут ось десь і станемо. Ну, це перше місто буде. Ігор, ви зараз туди до поворота? А, закладку? Та я хочу тут сразу все стати, попробувати. Зараз ми тут. Валер, давай до берега. Да, тут перві корчі. Давай до берега.
Тут не будемо як говорити.
Ми тут не достанемо палками. Зараз від берега ми почнемо йти сразу малою палкою, а здорова буде, ми ж станемо впоперек.
Ну, так як
Да, зараз будемо так і пробувати. Ну все, Валер, покажи, як ти наживив. О, опарик і закриваємо мотильком. І все, починаємо рибалити. Опа. Все, заброс произошов. Та ні, це ти високо ставиш вудку. Під ногу. Під ногу. Ти тут ту сумку ще з собою взяв.
Так він буде мочитися.
Все, почали рибалити. Ну, ось Валерчик піднімає та титана хорошого. На свою сторону витягуй, не на мою. Оце такі пішли зараз в закльов. Хороші такі.
О, добре, далі буде. Опа. І ще один карась на нашій лодці. Тормозок якраз сіли обідать. Ну, і якраз пішов кльов. Ну, це ж як завжди.
Ну, опарика на край підцепляю і пішов.
Ну, будемо пробувати. Очередна у нас рибинка. Валерчик затягує. Оце такий кльов, риба йде. О, дивіться, скільки рибаків по березі. От, хлопці тут на лодках стоять. І впереді, і ззаді. О, на кладці чоловік сидить. От. Всі, всі, всі протягують.
Опарика.
Всі протягують і дуже непогано. Ну, чоловік уже наловив, поплив під ту сторону в затишок.
Ну, витягнув.
Потихеньку люди вже зматуються. Ну, а ми будемо сидіти до вечора. Прокльови є, підкормили. Тормозок ще у нас є, ось, не доїли. Поки рибалимо. Очередний наш протяг. Ловиться потроху. От, кинули ми приманку использовали. Що ти купляв?
Этот гейзер. Як же ж кукуруза називається ще?
Попкорн.
Не-не-не-не.
Ну, ти зараз виступаєш хорошо. Почала ловитися.
Да, на край этого два опарыша.
Два опарика і мотиль. І вперед.
О, о.
Опа, есть Валера. Очередна рибинка наша. Оце такий наш сьогодні герой лупе раз повз раз. А не хотів перепливати, не слухається.
Да, непослушний був. Каюсь.
Оце отак. Надіваємо.
Я під молодим.
У нас там з мотилем. А мотиль, дивіться, який гарцює. Ой.
І обує.
Красавець.
Давай, давай, надівай.
Надеваю, надеваю. А, качественно. Все.
Та хватить, шевелиться.
Коробочку.
Огонь. Хлопці он кукурузу косять комбайном. Наверху там, о. Валерчик вже закинув, чекаємо. Вообще, вітер стих, рибалить стало одне задоволення. Он, я думаю, що може і поплав на камеру буде видно вже. Ось і в мене покльовка прям.
На камеру позирує.
Подаш. Тільки ж не викинь, не викинь у воду. Опа. Є. Так. Ну, я вам хочу сказати, народ роз'їхався. От, трошки заспокоїлося все. І зараз кльов пішов такий один за одним, да, вечірній кльов, ось Валера підказує.
Вечірній.
Зараз ми витягли раз повз раз. О, повна тиша на ставку. О, дзеркало де-не-де там легенькі ті самі хвильки. О. А так. А так поки йде. Хлопці он там ще з берега ловлять на черв'яка, каже, прокльовує. А ми сьогодні брали з собою черв'яки і не пробували. Не знаю чого. Ну ось поплави стоять наші один коло одного. Ну, поки чуть-чуть стихло. Чекаємо. Дивіться, яка краса на ставку. Ось у Валери якраз. І зразу бомба. Ось о, які гарнючі. Да, Валерчик?
Да, біжить по воді.
Миколаївич.
<laughs> Чудовий.
Стрибає такі карасі сковородочні. О, на сковорідку його, на пательню на нашу. Будемо.
Як і порвав я.
Та другого возьми.
А ми оце в лодці придумали, лодка, жорстке дно, поставили кресла. І сидим на креслах, лодку поставили поперек ставка. Закидаєш уже?
Да.
Давай. Огонь, огонь. Бачиш, як сіда, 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 хопа.
Ага. От став.
Як, один пиптик виглядає, тільки
Сама верхушечка.
якраз коло дна стоїть. Ну що, ні?
Не.
Ігор он тягне з тої сторони. Трошки лівіше треба кидати, Валер. От я тобі кажу, трошки лівіше, на метр.
Зараз ми підшевелимо.
Да, підшевелим, підтягнем. Може, він проснеться. А я б тобі казав би, ось кинув би лівіше. Лівіше на метр. Я зараз пошукаю його ось з цієї сторони. Пробуємо і з тої, і з тої сторони, перезакидаємо. З лодки дозволяє це робити.
Ось, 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 ось.
Ось у Валери починає піднімати, піднімати, торка, торка, торка. Не захотів. Не захотів. У мене теж стоїть поплав. Ось перекинь лівіше.
Сейчас, він там же ж есть. Школо этого.
Торкає, да?
Да.
Мимо, що там, порядок?
Та да. И опарик есть. И окунечек.
Да, сьогодні погода шикарна. Без вітра, без вітра, без нічого. Дуже гарна рибалка вийшла сьогодні. Ще раз всім вітання вам, хлопці і дівчата, рибачки, рибаки. Восени такий день угадать, виїхати дуже добре. Плануємо сюди ще раз під'їхати десь через недільку на п'ятницю. Ну, поки щось притихло, чекаємо. Почала в мене покльовка проходить. Валера тільки опустив. Карась. Ось, підніма, підніма, підніма. Опа, ех ти, поторопився. Нічого. Вертаємо на місце, не туди. Опа, ось Валера зацепив. Кльов начався вечірній.
Що ж ти таке, а?
Тягнемо. Тягнемо, потягнемо. Хороші такі смачненькі карасики. От, ловимо. Я зараз теж став повністю дзеркало на ставку. От, видно даже, як тільки-тільки торкає до поплавка. Ну, от, і зразу видно прокльов. Ну все, потягнув. Іди сюди. Прям такий бравий. Валер, подожди. Оце отак вдвоєм ми в лодці сидимо і шатаємо їх. Шатаємо їх і шатаємо. Дивіться, який красунчик. Мимо Валерік пролетів. Ну нічого, я тільки закинув. Тільки стала вудочка. Ось на дзеркало може буде даже видно поплавок. Далеко, звісно, вудки 7-метрові. Ну от закидаємо далеко. Ну, хоча я через камеру бачу, он Валерин поплавок красненький. Ну от, опускається, опускається. Як попадаєш карасю зразу під карася, під, <laughs> да, під рот, і зразу клює мгновенно.
І в рот йому.
А буває, трохи приходиться чекати. Ось в мене підніма, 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 підніма. Ось єсть.
І так потихеньку. Потихеньку і рибачимо. Ну, кльов поза кльов, раз поза раз. Так що. Ну, вже брат Льоха виїхав за нами. Ще трохи та й будемо звертатися. Ех, Валера, мазнув, мазнув. Добре. Так, ну що, вже вечеріє. От. Зараз уже брат Льоха вже й виїхав за нами. О. Рибалка, ну як на мене, сьогодні сподобалась. Валер, тобі як?
Та, чудова рибалочка вообще. И погодка классна, и рыбалочка, и удовольствие просто замечательные.
Ось ой, Валера якраз.
Ось все. Доказательство всему сказанному.
Достає, достає, достає красавчика. Ой, хороший. І оце так цілий день ми сьогодні працювали. От. Рибалка дуже класна. Ось в мене клює, і я достаю. Оце ми так з Валерою. Раз повз раз. Валер, зніми тоді мені вже зараз. Ні, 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 рибину. Оце так раз повз раз. От, і рибачимо. Ну, будемо закінчувати вже рибалку. От, уже на березі покажу, скільки ми піймали.
До нових зустрічей.
От. Та й до яких нових зустрічей. На березі ще зважимо. Ну, от, а потім вже буде до нових зустрічей. От.
Ну так, нова зустріч в березі буде.
Да, да. Випливаємо, на березі буде нова зустріч. <laughs> Валерій Миколаївич каже. Все. Ну, вже випливли ми на берег, закончили рибалку, лодка сушиться. От, Валера нашим риболовам. От, рибалка получилася.
Все, всех благ, отличная рыбалочка вообще, погодка отлична.
От, риби наловили.
Рибалка чудова.
От. Відрі воно в кульки вже погрузили в машину. От, бо темніє. От, будемо збиратися їхати. От, приємного перегляду. От, рибалки. От, до побачення, до наступних зустрічей. До побачення.